А тут потрібно звернутися спочатку туди, звідки ці проблеми взагалі з'явилися. Часто ці проблеми з'являються від, і знову ж таки, некоректної роботи тіла через те, що одні, наприклад, суглоби або одні частини хребців перепрацьовують, а інші не працюють. Часто в жінок, коли вони вагітні, наприклад, тобто йде таз в нахил, живіт, хребет іде в нахил, тобто ну, вигин. Одні хребці скорочуються одне до одного, інші перерозтягуються, і дуже часто тут з'являється грижа. Протрузія, а потім, наприклад, грижа. І як її виправити, це, до речі, грижі можна виправити пілатесом, не просто допомогти, а взагалі позбавитися від них.
Що? Та не може бути.
Та, <laughs> можна. Але це, знову ж таки, дуже довго тривала і постійна регулярна робота. Як це працює? Я вже говорила, що це живить хребці. Для нашого хребта е, найкраще і взагалі єдине, що йому допомагає, це рух. А рух – це, ну, от, от як ти будеш рухатися хребтом? От, от як ти будеш рухатися хребтом?
Ну, гіперекстензію там якось робили.
О, гіперекстензія – це ти можеш собі грижу зафігачити гіперекстензію, якщо ти її робиш неправильно.
Ну.
Тобто рух має бути в різних амплітудах, в хвилях, наприклад. Цього дуже багато в пілатесі.
Це все, що ти от розказуєш про пілатес, його позитивний вплив, це все науково досліджено, все біологічно обґрунтовано.
Да, да. Так, так.